Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк і мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Вболівала за угрупування Вагнера. Кіберфахівці Служби безпеки України затримали в Івано-Франківську чергову прихильницю «Руского міра», яка вела проросійську агітацію в заборонених однокласниках. Пропагандисткою виявилася лікарка з Івано-Франківська тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. У дописах, які вона поширювала, російська агресивна війна позиціонувалася як визвольна. А наша держава та західні партнери обвинувачувалися у бойових діях проти мирного населення. Жінку правоохоронці вже затримали, на неї очікує строк від п'яти до восьми років і, можливо, конфіскація майна. Відновлення після пожежі. Два роки тому у Косівській центральній районній лікарні горіло приміщення реанімаційного відділення, а нині там уже тривають завершальні ремонтні роботи. Як змінилось приміщення після пожежі, дивіться у наступному відео.
Європейське оновлення Косівської лікарні після великої пожежі. За кошти обласного бюджету тут провели ремонт зруйнованого у дві тисячі двадцять першому році внаслідок пожежі приміщення реанімаційного відділення.
Не дозволяли робити ремонти зразу, пішли всякі різні експертизи. Коли дозволили, роботи почались десь в середині листопада. І на сьогоднішній день майже всі будівельні роботи завершені, тільки там оснащення, вентиляція, пожежна сигналізація.
Закупили уже, зазначає директор, і дев'яносто відсотків необхідного відділенню медичного обладнання.
Ліжка функціональні є, Ш В Л є, слідкуюче обладнання, монітори для пацієнта є. Міністерство сьогодні нам зранку машина привезла. Різні благодійні фонди сприяють, достають наші волонтери з-за границі передають. Ну, знаєте, коли є єдність, коли єднання, розуміння, то і легко вирішувати всі питання.
Після ремонту це відділення відповідатиме європейському рівню. Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук зазначає, пацієнти зможуть отримувати якісні послуги, а медичні працівники працювати у комфортних умовах.
Ви пам'ятаєте, перед війною, яка була складна ситуація в цій лікарні, була пожежа, загинули люди. Я пам'ятаю, я приїхала посеред ночі, реанімаційне відділення повністю темне, задимлене.
Це була трагедія для нашої області. Сьогодні, я хочу сказати, я обдивилася реанімаційне відділення. Ми робимо е, повністю е, ремонтні роботи. З обласного бюджету виділено більше вісім мільйонів гривень для того, щоб зробити якісно, сучасно, комфортабельно, з вентиляційними проводами, для того, щоб забезпечити європейські стандарти і щоб люди мали змогу безпечно, підкреслю, лікуватися.
Окрім відновлення реанімаційного відділення у Косові, каже народна депутатка України Олена Вінтоняк, під час війни для прикарпатських медзакладів залучено чималу допомогу.
Дуже великий внесок вдалося зробити за рахунок роботи міжпарламентських груп дружби. Наприклад, не декілька місяців тому ми змогли залучити величезну партію допомоги, а саме медичне обладнання в Івано-Франківську область. Це вісім новітніших У З Д-апаратів, а також два цифрових рентген-апарати, які ми віддали в різні лікар-, лікарні Івано-Франківської області.
До слова, відкриття відновленого після пожежі реанімаційного відділення у Косівській лікарні планують зробити уже в квітні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Співпраця з банком. Івано-Франківська обласна військова адміністрація та один з українських банків підписали меморандум. Цим документом задекларували наміри про допомогу бізнесу Прикарпаття, як місцевому, так і релокованому, щоб пройти важкі часи під час повномасштабної війни. Подробиці у сюжеті.
Підтримати економічний фронт. Представники обласної та міської влади з головою правління одного з українських банків вирішували, як зробити кредитування для місцевих підприємців доступнішим. Адже попри війну, мікро, малий та середній бізнес продовжують реалізовувати інноваційні проєкти, запускають виробництво, оновлюють матеріально-технічну базу та створюють робочі місця. Але інколи без кредитів зробити це неможливо.
Чого зараз не вистачає бізнесу? Це, мабуть, три основні речі. Перш за все, це доступність до кредитів. Друге, це, на жаль, достатньо висока вартість зараз кредитних ресурсів. І це застава. Для того, щоб бізнесу зараз мати фінансування, потрібна доступність і, скажімо так, пільговість цих кредитів.
Торік банк видав малому та середньому бізнесу кредитів на суму тринадцять мільярдів гривень, а кредитний портфель для Прикарпаття склав півмільярда.
Якщо казати про кількість підприємців, які на поточний момент е, Здійснюють свою операційну діяльність, їх від сім з половиною тисяч зараз з тридцяти п'яти взагалі, які налічуються в області.
У час війни Кабінет міністрів затвердив основні стратегічні напрямки для державних банків і, ґрунтуючись на цьому, вони розробили власну військову стратегію. Відтак спеціальні умови досягаються за рахунок участі клієнтів в державних програмах підтримки бізнесу. До прикладу, таких як доступні кредити п'ять сім дев'ять.
На сьогоднішній день ми використовуємо такий ресурс, як державну гарантію. Це дозволяє підприємцям не мати в повному об'ємі забезпечення, необхідного для отримання кредиту. І до п'ятдесяти відсотків ми використовуємо цей інструмент державна гарантія, яка дозволяє отримати фінансування, маючи буквально там п'ятдесят відсотків необхідного забезпечення.
Банками розроблені програми і для підтримки релокованого бізнесу. Наразі в області працює вісімдесят підприємств, які для подальшого розвитку теж потребують кредитування.
Приїхали не просто з обладнанням, вони створюють нові робочі місця, вони також приїхали з людьми, і це також додаткові можливості для нашої області працювати.
Ще одна мета такої співпраці – підтримати не лише пріоритетні галузі, а й верстви населення та вирішити особисті потреби громад.
Громади теж потребують кредитування, лізингу. Тобто, зважаючи на те, що багато техніки було вилучено для потреб військкоматів, ну а техніка потрібна, відповідно, будь-які можливості лізингові, вони розглядаються громадами, досить важливий механізм.
Відтак військова адміністрація та міська влада Івано-Франківська домовились з Українським банком спільно здешевлювати кредити підприємцям. Закріпили це підписанням меморандуму. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
У Івано-Франківській громаді розпочали посівну кампанію. Цьогоріч аграрії планують обробити і засіяти втричі більше землі, аніж торік. За роботу взялося комунальне підприємство «Франківськ-Агро». Що планують саджати, розкажемо у сюжеті.
Цьогорічна посівна кампанія розпочата. І якщо у дві тисячі двадцять другому місто освоїло сімдесят гектарів у селах Тисменичани, Радча та Добровляни, то нині площа для посіву збільшилася втричі.
Цього року в нас в планах висадити продукцію на площі сто шістдесят гектарів. Це є майже втричі більше, ніж попередній рік. Це в першу чергу завдяки тому, що нам вдалося частково розліснити певні земельні ділянки, частково дооформити користування за ка пе за цими ділянками. І це залишаються ті ж попередні села, це є Тицменичани, там орієнтовно сорок з лишнім гектарів, це є Радче, Досить суттєво ми збільшили площу, там порядка вісімдесят гектарів ми плануємо освоїти цього року в Радчі. Це є ті ж Добровляни, які були попередній рік, це є десять гектарів. І нове село, це є ще Братківці, також площа десять гектарів.
У Радчі від початку тижня робота кипить. Тут, на ділянці двадцяти семи гектарів, які минулого року планують засіяти соєю. Насіння, запевняє керівник Франківськ Агро, абсолютно екологічне. Більше того, для безпечного врожаю гречки аграрії планують експеримент.
Зараз ми дискуємо, от, підготовлюємо до попередньої культивації. Перед культивацією ще внесемо е, добриво, селітру, потім посів і е, внесення З З Р вже в подальшому по технології. Якщо говорити про сою, вона без Г М О, це однозначно ми працюємо тільки з такими, таким насінням. От. По екологічності, от ми також хочемо такий експеримент зробити по гречці, засіяти е, тільки насіння, нічого не вносити, не давати З З Р, подивитися, як себе проявить культура, ну, збільшити норму висіву насіння, от, і отримати справді екологічно чистий продукт.
Нагадаємо, минулого року місто вперше взялося обробляти землі в селах Франківської громади. Початок був більш ніж вдалим, каже міський голова Руслан Марцінків. Переконаний, в період війни вирощення сільськогосподарської продукції у нас як ніколи на часі. Адже більша частина земель в Україні для ведення господарства є замінованими або окупованими загарбниками.
В селі Радча ми хочемо парники, де вирощувати городину для потреб наших дитячих садочків і шкіл. Тому комунальне підприємство збільшується. Ми також цього року будемо також виплачувати людям певну допомогу. Там, де ми обробляємо поля, це село Радча, це село Тисменичани і село Братківці. Там, де люди будуть готові давати нам під обробіток землі, ми будемо готові підписувати угоди і співпрацювати з людьми для того, щоб більше обробляти полів. Ну і дуже важливо, що наше сільськогосподарське підприємство, воно вирощує продукцію, і ця продукція теж буде поступати для потреб харчової безпеки нашої держави.
Після обробки міські аграрії планують засіяти поля в перших числах травня. Вперше місто висадить соняшник на ділянках площею п'ятдесят шість гектарів, гречку на двадцяти шести гектарах, решту засадять соєю. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
До повномасштабного вторгнення Україна впевнено впроваджувала інноваційні рішення для боротьби з туберкульозом. Відтак займала у цьому напрямку лідируючі позиції серед країн Східної Європи та Центральної Азії.
Та через активні бойові дії, атаки ворога на медичну систему, велику кількість переселенців, ризики розповсюдження інфекційних хвороб, зокрема й туберкульозу, зростають. Яка ситуація на Прикарпатті, розповість Юлія Торконяк.
Захворюваність зросла на двадцять відсотків. Торік на Прикарпатті було зареєстровано майже чотири сотні нових випадків туберкульозу органів дихання.
Зростання захворюваності відмічається у чотирьох районах області. Це Косівському районі на п'ятдесят відсотків, Коломийському на тридцять вісім і шість відсотків, Івано-Франківському вісімнадцять і три відсотки, Калуському вісім і сім відсотків. У Надвірнянському, Верховинському районах, е, захворюваність незмінна або дещо, е, дещо знижена, це в Надвірнянському районі.
На майже двадцять відсотків збільшується й кількість бактеріологічно підтверджених форм туберкульозу органів дихання і на двадцять один відсоток туберкульозу легень. Така статистика серед дорослого населення. Натомість захворюваність на туберкульоз органів дихання у дітей торік знизилась.
У двадцять другому році найбільше, е, діток до сімнадцяти років захворіло в Івано-Франківському районі. Випадки реєструвалися серед дітей, реєструвалися в Коломийському, Надвірнянському та Верховинському районах. Відповідно, кількість бактеріологічно підтверджених форм туберкульозу органів дихання серед дітей також знизилась порівняно із, е, двадцять першим роком.
Збільшення захворюваності на туберкульоз, зазначає експертка Департаменту охорони здоров'я з фтизіатрії Леся Манів, пов'язане із повномасштабним вторгненням.
Велика кількість населення нашої держави опинилася в надзвичайно скрутних умовах, опинилися в місцях скупчення великої кількості людей. Були періоди, коли було недостатнє харчування, стресові надзвичайні ситуації. Можна сказати, що стовідсотково все населення нашої держави опинилося в стресі, до якого вони не звикли, і це все дало свої результати.
Погіршення статистики на Прикарпатті виникло й через велику кількість переселенців, які, уточнює медик, переїхали з регіонів з найвищим рівнем захворюваності на туберкульоз в Україні.
Тож за двадцять другий рік ми мали наступну статистику серед внутрішньо переміщених осіб, які прибули з регіонів минулого року. У нас взято на облік двадцять шість чоловік. І дванадцять чоловік до нас прибуло вже з відомим для них захворюванням, які дуже швидко, чітко були взяті у нас на облік на продовження лікування.
Однак насправді ці цифри в рази більші, не виключенням стали й військовослужбовці.
Ми маємо за минулий рік майже п'ятдесят військових жителів нашої області з захворюванням на туберкульоз.
Е, Серед них ем, двадцять сім діагностовані вже у нас в нашій області і двадцять одна людина військовослужбовців прибули жителів нашої області вже встановленим діагнозом в інших регіонах.
За два місяці дві тисячі двадцять третього року вже зареєстровано понад дев'ять десятків випадків туберкульозу. Відтак, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року захворюваність зросла на тридцять три випадки. Серед дітей найбільше хворих цьогоріч зафіксовано у Коломийському та Надвірнянському районах. Також збільшилась кількість рецидивів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Створення молодіжної ради та підтримка вимушених переселенців. Про це і не тільки нам розповів голова Калуської громади Андрій Найда.
Йде створення у нас молодіжної ради. Зокрема, якщо вам там від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років і ви хочете активно прийматися життям нашої територіальної громади, будь ласка, долучайтеся до нашої молодіжної ради, здавайте відповідну анкету по вулиці Двинарській, один або на сайті нашої Калуської міської ради, де є всі контакти, яка це має бути анкета, в якому форматі відправляти. Долучайтеся, тим більше у нас молодь надзвичайно активна, молодь, яка хоче відповідно багатьох змін, і спільно з вами, звичайно, ми все це зробимо. Також мав перемовини ще з керівництвом самокатів, що вона давала в прокат. Ну, є розуміння, що, можливо, в травні вони відновлять все ж таки прокат самокатів в нашому місті. Ну, але, звичайно, ми тоді будемо просити наших мешканців, щоб вони якомога більш дбайливіше ставилися до даних самокатів, не знищували їх, не кидали в річки, не ламали. Ну, тоді буде відповідна реакція і від них. По В П О. Цього тижня у нас приблизно так, так залишається така ж сама цифра, орієнтовно, десь до шести тисяч В П О проживає в нашій громаді. Ну, десь прибуло орієнтовно до тридцяти чоловік, в основному це зараз прибувають з Донеччини. Ну, надалі у нас залишається для В П О робота соціальної їдальні, отримання певних гуманітарних допоміг через наших волонтерських організацій. Проводиться сьогодні вже початок робіт по очисних спорудах. Я думаю, що вже в понеділок погода буде так само більш-менш нормальна, ми вже приступимо до земляних робіт, що якомога швидше ми вже встановили очисні споруди в один із наших наступних прихистків. Також з хорошого, що ми вже цього тижня завершили встановлення ліхтарів на сонячних батареях на найбільш завантажених пішохідних переходах нашого міста. Продивимося, як вони будуть працювати, і, звичайно, що в цьому напрямку ми будемо рухатися. По комендантській годині наразі вона залишається без змін від двадцять третьої до п'ятої години. Якщо будуть якісь зміни, ну, вони можуть бути лише внесені Радою оборони. Якщо вони внесуть, не буде якихось там заперечень, тоді ми і вас повідомимо. А вас все ж таки просимо не порушувати комендантську годину. Все ж таки є певні вимоги до неї. Цей час бути вдома. Хто не, ну, має можливість перебувати на вулиці, він повинен мати відповідні документи, перепустку для можливості перебування на вулиці перед комендантської години.
Так що дякую нашим Збройним силам України, віримо в швидку перемогу. Слава Україні!
Новий дім для тих, хто його втратив. Волонтери проєкту «Кохати» відновили ще одну будівлю для переселенців. Йдеться про приміщення колишнього готелю в Івано-Франківську. Які роботи провели і скільки людей уже там оселилися, дивіться далі.
Затишок та дружня атмосфера. Команда проєкту «Кохати» завершила відновлення приміщення колишнього готелю Івано-Франківська. Відтепер тут мешкатимуть вісім десятків переселенців. Ремонт розпочали дев'ять місяців тому. Роботи, зізнається архітектор Назар Днесь, було чимало. Зокрема, волонтери замінили опалення та інженерні комунікації, а також дах.
Тут були проблеми з каналізацією, з електрикою, з водопостачанням, з опаленням, з дахом, з фасадом, з вікнами, з дверима. Шпаклювання, штукатурення, фарбування, плитка, заміна вікон, ремонт вікон, заміна дверей, ремонт дверей. Тобто ті елементи, які можна було відремонтувати, ми, звичайно, ремонтували. Ті, що були неповторно зруйновані, ми, на жаль, відновити неможливо було, і ми замінили їх.
Відтак практично не змінювали їдальню. Комунікаційна директорка проєкту «Кохати» Оксана Городівська каже, ця кімната мала особливий колорит, тому тільки підкреслили цю особливість.
Нам здалося, що люди, які приїхали на Прикарпаття <laughs> і побачать його, вони також зможуть відчути ну, певну атмосферу і, можливо, їм буде комфортніше і якось приємніше тут проводити час.
А от більшість меблів – це розробка волонтерів проєкту, адже вони повинні бути компактними та зручними.
Ми розробляли, наприклад, ліжко, яке має місце для зберігання речей під ним, яке міцне, стійке, воно має висоту стільця, і людина, наприклад, може, якщо в кімнаті там бракує стільців або там багато людей зібралося, вони можуть використовувати як такий диванчик або як додатковий стілець. Тобто розробка меблів також входила в цей проект. І також ми наповнюємо кімнати текстилем, тобто є штори, є матраси, є постіль, це все ми надаємо. Так само на кухні надаємо всю побутову техніку і посуд.
У будівлі тридцять три житлові кімнати, кожна з них обладнана окремим санвузлом. Також тут є спільна кухня, коворкінг, дитяча кімната і пральня. Згодом з'явиться й тераса. Наразі тут живе двадцять три людини. Першою мешканкою шелтеру стала Тетяна Хоменко. У Івано-Франківськ жінка приїхала з Миколаївщини у жовтні. Саме тоді російська ракета знищила її дім. Пані Тетяна ділитиме кімнату зі своєю сестрою з Херсонщини, адже її чоловік та син нині захищають Україну.
Дуже подобається приміщення, як сплановане, тим паче воно ще не зовсім весь проект дійшов до завершення. Дуже гарна задумка. Є простір для відпочинку, буде простір зроблений для дітей, Для, для мене, як для вчителя, для робочого місця буде також створений простір, буде тераса, буде гарний фасад, тому що проєкт бачила. І кімнати в належному вигляді, ремонт зроблений гарний. Мені тут подобається.
Ремонт та облаштування прихистку обійшовся волонтерам у двісті вісімдесят тисяч доларів. Фінансову підтримку проєкту надали міжнародні партнери. Заступниця голови Івано-Франківської адміністрації Людмила Сірко зазначає, на Прикарпатті активно шукають та відновлюють приміщення для потреб вимушено переміщених осіб.
Понад сто сорок вісім тисяч прибуло в нашу область, це понад чотири тисячі особи з інвалідністю, понад сорок дві тисячі – це є діти до вісімнадцяти років і, звичайно, що є багато малозабезпечених і багатодітних сімей.
Загалом в області здано в експлуатацію тридцять п'ять об'єктів, де активно оселяються переселенці. Ще в шести будівлях ремонтні роботи на стадії завершення. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Спортсмени-призери в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації привітали прикарпатських призерів міжнародних змагань з вільної боротьби та дзюдо. Про досягнення Андрія Джелепа, Ірини Заблоцької та Михайла Свідрака розкажемо у наступному сюжеті.
Це історичні кадри із чемпіонату Європи Ю двадцять три з вільної боротьби. Відбувся він у місті Бухарест в Румунії. Цьогоріч чемпіоном Європи у ваговій категорії шістдесят один кілограм став прикарпатський спортсмен Андрій Джелеп.
Перша сутичка боровся з грузином, виграв чотири один. Наступна сутичка була з болгарином одинадцять один. В нього виграв. У півфіналі трохи складніший суперник був, вісім шість я виграв у представника Туреччини. Ну і в фіналі з вірменином виграв десять нуль. Так, вважаю, впевнено. Старався, налаштовувався, бо розумів, що фінал, і розумів, що вірмени не хитрі, буде щось, <laughs> щось хитрувати.
Щоб перемогти, каже Андрій, тренувався довго і наполегливо.
Перш за все, це перемога не тільки для мене, а й для всієї України, враховуючи цей, які зараз у нас події відбуваються. Тому теж хочу подякувати нашим Збройним силам, які допомагають нам як то, зараз бути тут у безпеці, які відстоюють наш суверенітет і територіальну цілісність. Надію, що все буде добре, перемога буде за нами. Слава Україні!
Срібною призеркою чемпіонату Європи Ю двадцять три з вільної боротьби серед дівчат стала вісімнадцятирічна Ірина Заблоцька. Першістю, каже, поступилась польській спортсменці.
Першу сутичку боролася з шведкою, виграла одинадцять нуль. Другу боролася з хорваткою, виграла одинадцять нуль. Третю боролася з німкою, виграла шість два.
Ну, у фіналі, на жаль, поступилася польці, одинадцять нуль програла. Трошки була більш така технічна. Полячка була більш сильніша, вона була більш технічніша. Вона вже трьохразова чемпіонка Європи. Ну, трошки було тяжче з нею боротися.
Розвиток спорту, зазначає народний депутат України Едуард Прощук, це одне із найбільших досягнень країни під час війни.
Дуже важливо, щоб наші спортсмени, як амбасадори України, мали змогу присутні бути на цих змаганнях. І лунав гімн на честь нашого толуківського спортсмена, якщо бути точним. І піднялися десятки країн світу. Ми вкотре нагадали, що ми вільна, незалежна, демократична, сильна європейська країна. І я вірю, що ці хлопці та дівчата, які сьогодні з нами, це наше олімпійське майбутнє. У нас вже є досвід, Роман Гонтюк, наш уславлений дзюдоїст, який також працював і виховувався під егідою Євгена Бондарука. Вже дві медалі привозив. Я сподіваюся, олімпійські, що і в майбутньому єдиноборства будуть мати такі великі успіхи.
Здобуті на міжнародній арені призові місця нашими спортсменами, зазначають в управлінні спорту, є знаковим досягненням для Прикарпаття.
Це показник того, що ми рухаємося, що незважаючи на те, що які в нас події відбуваються на сьогоднішній день в державі, наші спортсмени, дякуючи Збройним силам України, здобувають нагороди для нашої держави, зокрема для нашого краю. Це олімпійські види спорту, надія наша на Олімпіаду у двадцять четвертому році.
Привітала призерів чемпіонату Європи і голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Наші прикарпатські спортсмени на весь світ заявляють, що Україна сильна, могутня держава. Але це заявлення воно є дуже складне, тому що до цих високих нагород це дуже важка дорога. Це тернистий і непростий шлях, який ви проходите з самого дитинства. Ви віддаєте себе для того, щоб показати світу, що українці сильні, могутні, це здорова нація.
Після здобутих перемог, кажуть призери, відпочивати не планують. Одразу беруться до тренувань, щоб досягти ще кращих результатів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті. Про події у світі розповім після короткої перерви. Не перемикайтеся.